У меня только одна просьба к Олегу Валерьевичу. Помогите, пожалуйста, чтобы наш дом перевели в коммунальную собственность города. Есть решение судов, чтобы, что мы уже давно в коммунальной собственности, но тем не менее, это наша боль, мы уже не знаем, как с этим бороться.
Вы можете еще раз э, озвучить свой адрес?
Помогите, пожалуйста.
Героїв Сталінграда дванадцять. Я знаю цей будинок.
Угу.
Я вчора, дякую, Інна, за дзвінок. Я вчора був на вашому будинку, зустрічався з мешканцями цього будинку. Це дванадцятиповерховий будинок. Кілька років міська влада відмовляється, незважаючи на рішення суду, прийняти його в комунальну власність. У кількох під'їздах не працюють ліфти, і люди на дванадцятий поверх вимушені підніматися пішки, причому люди похилого віку, люди-інваліди. Крім того, затоплені підвали водами і фекаліями. Крім того, учора я особисто при людях дзвонив меру Кравченку, просив, щоб людям включили воду, люди кілька днів без води сидять. Вони включили, а потім спеціально взяли, виключили, мотивуючи тим, що там течуть труби і вода тече в підвал. Тому, користуючись нагодою, дякуючи Ірті, що я в ефірі, я звертаюся до мера Кравченка. Шановний Сергію Івановичу, ви для чого сидите мером, раді Бога, я вас питаю? Ви ж врешті-решті мер, візьміть, наведіть порядок, покажіть, хто в Луганську господар. Дайте на Героїв Сталінграда дванадцять воду. Чи мені самому треба буде закачати рукава і піти труби там ремонтувати? То я піду поремонтую, але хай вам соромно буде. Покидайте тоді мерську посаду і давайте хай займає її той, хто буде займатися трубами, підвалами, каналізаціями, а не політикою. Адже ви господар міста, і проблема кожного мешканця міста повинна бути вашою особистою проблемою. І коли мені вчора кажете, що в нас свято, мовляв, коли ти мер міста, коли в людей є проблеми, не може бути в тебе ніякого свята, бо проблеми людей – це твої проблеми. І я б з того підвала на Героїв Сталінграда не виліз би, поки там не були відремонтовані труби і люди не отримали воду. Оце справжній мер міста. А що ми маємо сьогодні? От мені сьогодні я проводив зустріч з виборцями. До мене підійшов Леонід Євхимович Сінько, ветеран, мічман Северного воєнно-морського флота. І ця заслужена людина повідомляє, що його побив у кабінеті перший заступник Луганського міського голови Маноліс Васильович Пілавов. Що це за перший заступник, який, до якого прийшов ветеран із своєю проблемою, і той випхав його в груди і побив його. І тому, користуючись нагодою, я звертаюся до прокурора міста Луганська із вимогою порушити кримінальну справу проти Пілавова за завдання тілесних ушкоджень ветерану Сіньку, а також звертаюсь до мера міста з вимогою ініціювати питання про звільнення його першого заступника із займаної посади. Що це за начальники, які б'ють ветеранів, які знущаються над людьми?
Олег Валерьевич.
Треба геть отаку владу міняти. Замість того, щоб воду ремонтувати, каналізації ремонтувати, дороги в місті будувати, вони б'ють ветеранів, які свої життя віддали для того, щоб ви сиділи в цих кабінетах.
Олег Валерьевич.
Ганьба та й годі.
Когда можно будет узнать результат вот этой неприятной ситуации, я так понимаю, с вашим вмешательством?
По ветерану, я сподіваюся, що прокуратура відреагує на це моє звернення і невідкладно порушить кримінальну справу і притягне посадовця до відповідальності.
Так,
Я не дозволю чиновникам бити ветеранів, а дітей війни по судах ганяють, а інвалідів, а чорнобильців, а випускників вузів ходять без роботи. От чим має влада займатися. І тому я, як лідер радикальної партії, вимагаю від чиновників поважати права луганчан, ремонтувати їм дахи, ремонтувати під'їзди, ремонтувати дороги, а не займатися політикою. Політикою буду я займатися. Я буду разом з молоддю піднімати країну, відбудовувати цю країну. А ви повинні допомагати чиновники, а не заважати.
Наверное, именно поэтому вы говорите, чтобы выиграть парламентские выборы, кардинально изменить власть. Я цитирую именно вас. О кардинальных изменениях можно, конечно же, говорить предметно. Вот если без эмоций, Олег Валерьевич, вы призываете к каким-то радикальным а, мерам встать и пойти, восстановим Украину и так далее. Вспомните, что двадцать лет независимости, и мы пришли к независимости абсолютно мирным путем, слава богу, в, зависим... в независимости от других стран, да, в сравнении с другими странами. Вы предлагаете радикальные действия в каком варианте?
Ем...
Гражданского неповиновения или что имеете в виду?
Ні, я е, прихильник еволюційного шляху розвитку, і для цього є вибори.
Угу.
Я пропоную радикально міняти ситуацію на виборах і підтримувати радикальну партію Олега Ляшка. Ми сьогодні справді святкували двадцять років незалежності України. Це велике свято для нашої країни, але це свято із сльозами на очах, бо наша країна поневолена і зовнішньо, і внутрішньо. Зовнішні наші вороги – це мільярдні кредити Міжнародного валютного фонду, це єгипетська картопля, це китайська гречка, це турецькі огірки, помідори. Внутрішні наші вороги – це олігархи, які ярмо на шиї українського народу, десяток сімей тримають мільярдні статки, мільйони українських громадян не знають, за що нагодувати свої сім'ї, не мають роботи, не мають зарплати.
И все же предметного ответа я вот не слышу, Олег Валерьевич.
І тому, я хотів би закінчити, і тому для того, щоб ми святкували нашу незалежність, щоб ми гордились нашою країною, ми повинні відновити власне виробництво, ми повинні дати роботу мільйонам людей, які сьогодні без роботи, знизивши податки, зробивши доступним, доступними кредити, перекривши доступ імпорту в країну, скоротивши втричі чиновницький апарат, який, бачите, б'ють ветеранів замість того, щоб справами займатися, то для чого вони ті чиновники треба? От той план дій, який радикальна партія Ляшка пропонує для країни. Я пропоную припинити займатися політикою. двадцять років гризуться між собою, з'ясовують стосунки.
Олег Валерьевич, и тем не менее, тем не менее, вот такие, нет, не позволяют, такие же эмоции были в этой студии, в других студиях нашей телекомпании.
Дозвольте закінчу думку.
Их представляли очень многие политические деятели, и потом, придя к власти, они почему-то замолкали. Вот, допустим, недавний пример, прошла информация, неподтвержденная информация о том, что Фирташ выкупил Проект, политический проект Яценюка «Фронт змін». А также мы видим, что Сергей Тигипко успокоился а, и, так сказать, слился под правящую партию. Когда ваш черед, успокоитесь или нет?
Господь Бог один тільки може сказати, в кого які черед, але я все життя воюю за інтереси людей, борець за справедливість. Я виріс в дитячому будинку, в інтернаті, виріс на Луганщині, пас корів і телят. І знають люди, які багато років мене знають, що я не міняюсь. Я міг би сьогодні заспокоїтися, люди добрі, я міг би десь на морях, океанах відпочивати, але я разом з вами, я відстоюю ваші права, бо немає в Верховній Раді більше нікого, хто буде захищати ваші інтереси. І саме тому я стою за вас, але, на превеликий жаль, я там один. Для цього я сформував радикальну партію Олега Ляшка, для того, щоб ви підтримали мене, щоб в мене була команда в парламенті, що я міг міцно відстоювати ваші інтереси. І скільки мені Бог дасть сил і здоров'я, я буду вас захищати, буду вас підтримувати. І якщо я не виконаю своїх обіцянок, якщо я вас, не дай Бог, підведу, я складу депутатський мандат, я піду із влади, я посиплю голову пеплом і, образно кажучи, в монастир піду. Але я не буду вас дурити, мені всього тридцять вісім років, я ще молодий хлопець, у мене попереду, дасть Бог, все життя. Я хочу спокійно кожному з вас дивитися в очі, упевнено дивитися в майбутнє. Я хочу підняти Україну з колін. Я хочу, щоб ви і ваші діти мали роботу, зарплату, перспективу, щоб ви задоволені йшли додому, щоб вас радісно зустрічали ваші діти, ваша дружина, і щоб ви упевнено дивились завтрашній день. Оце мій план дій, і тому я не займаюсь політикою. Я займаюся зранку до вечора. Я відстоюю ваші інтереси, і коли ви мене підтримаєте, коли моя партія пройде до парламенту, коли ми виграємо і парламентські, і президентські вибори в перспективі, ми будемо піднімати країну, ми її відбудовуватимемо. Всі ті, хто розвалив країну, ми відправимо їх на смітник історії, а до влади приведемо молодь. Ми заборонимо пенсіонерам бути при владі, і лише молоді хлопці, дівчата, освічені, розумні, комунікабельні, але які, на жаль, не мають блату, не мають волохатої руки і не мають можливості себе реалізувати.
Вы знаете, главное, чтобы...
Я вам дам можливість себе реалізувати.
Очень важно, чтобы к тому моменту, к реализации тех идей, о которых вы говорите, земля еще украинская осталась в собственности самих же украинцев. Вот затрону тему законопроекта о государственном земельном кадастре. Они уверена, что были в областях, в селах, деревнях, этот вопрос обсуждали, потому что земля сельхозназначения может уйти непонятно какие руки.
Тому я категорично проти продажу землі.
Что скажете?
Я вважаю, що це чергова афера.
Угу.
Якщо почнеться продаж землі, мільйони українських селян ходитимуть батраками їхніх дітей на цій сім'ї. Сьогодні до лісу, до води людей не пускають, завтра по землі не дадуть ходити. Той, хто продає землю, той зраджує Україну. Раніше на нашу землю монголо-татари, фашисти йшли з вогнем і мечем, Сьогодні ми за долари повинні віддавати цю землю. Долари – це пусті папірці. Америка в, Америка в дефолті. А наша українська земля – це реальний товар. І нам сьогодні пропонують обміняти реальний товар на пусті папірці. Ми сьогодні продамо землю, влада довела до зубожіння людей, вони сьогодні продадуть землю. Що будемо завтра продавати? У дев'яності вже промисловість отак роздарили. І сьогодні олігархи набивають собі кишені на цій промисловості, а мільйони людей на них горбляться. Тому земля дана Богом наші, нашому народу. І ми повинні через тисячі років нести, берегти цю землю, передавати з покоління в покоління і годувати весь світ, вирощуючи на наших чорноземах українську гречку, огірки, помідори і всі інші товари.
И все же, и все же, и все же, Олег Валерьевич,